І вас жде одруження. Отак. Чого слід остерігатися найближчими днями? Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися найближчими днями? Якісь дійствій, може бути дійствій від пікової дами, може дійствій від пікової дами, яка хоче вас чи запугати, чи унизить. Це може бути на роботі. Із-за того, що ви или молодша неї, или краща неї, или чимось, чимось хоче унизить. Що ще чекати? Неприятних розговорів, пустих неприятних розговорів, пустих, пустих неприятних розговорів. Чесно скажу, вони пусті, як пень сухий. Не обращайте на них внимания. Ну і що ще? Переживаєте сильні за стосунки. Цього не стоїть робити. Жінку люблять. Вибор ви вже зробили свій.